Війна. Як же набридло, як же дістало, вже просто немає слів. Але ви нітрохи не сало, не можу я вас простить. Ви більше схожі на м'ясо, на такий здоровий шматок. Але все одно я вас не пробачу, знову немає за що. Ви обіцяли цивільних не трогать. Виходить, ви брехуни? Ви, виходить, декільком країнам збрехали, ненавидять тепер вас вони. І як ви тепер збираєтесь жити? Чесно, мені все одно. Але світ знає одне: чекає на вас широке та пустельне дно.